Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт. Мене звати Світлана, і сьогодні повинно було б бути відео про покупки. Але я його віддвинула трошечки подалі, тим паче, що покупки мої досить скромні. А сьогодні вирішила, що вже час настав поговорити про свої бажанки. По-перше, мені завжди цікаво дивитись, що люди собі накидають у кошики і про які вони книги мріють. Але справа в тому, що в мене з бажанками завжди якось не дуже складалося. Так, в мене якісь вони були такі, але зазвичай всі мої покупки досить спонтанні. Я буквально зараз побачила, щось там сподобалось, і я пішла купила. І зрозуміла, що такої якоїсь бази бажанок по видавництвам чи просто зібраної в віш-листі практично немає. Отож, я передивилася те, що в мене було, трохи його перевірила на актуальність, скажімо так, пододавала най... найбажаніші бажанки, чи як можна сказати, формувати список у кількості п'ятдесяти трьох книг. Це цифра нічим не гірша за іншу, тим паче, що кожна цифра гарна в свій час, і мені вона наразі подобається, вона підходить під сьогоднішній формат, тож хай це буде п'ятдесят три бажаночки. І зараз я вам коротенько про них розкажу. А оскільки я з кожним днем все ближче і ближче до свого дня народження, яке відбудеться в кінці липня місяця, мені захотілося полегшити життя своїм рідним, близьким та друзям і всім небайдужим, хто захоче мене привітати з цим моїм особистим святом. Ну і, власне, підняти собі настрій, коли формуєш цей список, коли подумаєш про те, які книжки в тебе з'являться. Отже, які ж книги потрапили в цей список п'ятдесяти трьох? Перша книга – це книга «Ерос і Психея» Володимира Єрмоленко. Це книга нонфік. Для мене це не властива література, але останнім часом я вирішила, що ну, буде цікаво, і мені ця книга давно вже цікава. Вона розповідає про кохання в літературі. Ем, чула про неї дуже багато хороших відгуків, тож хочу мати в себе її на поличках. І плюс до того я останнім часом хочу збільшити відсоток не перекладної літератури, а літератури наших українських авторів. Отже, Володимир Єрмоленко і Ерос Психея дуже гарно підходять під цю категорію. Наступна книга номером два – це «Цитадель» Арчибальда Кроніна. Я читала у Кроніна лише «Замок Капелюшника». Мені вона страшенно сподобалася. В моменті читання, коли я її читала, я думала, що це буде ну, чи не найкращою книгою року. Потім мій запал трохи зменшився, але не до такого ступеня, щоб я знизила хоч на бал оцінку. Вона як була п'ять, так і залишається. Але я все-таки вирішила, що я повинна підкріпити своє враження від автора, своє захоплення, чи буду я надалі купувати книги цього автора. Тож «Цитадель» якраз гарно підходить до моєї колекції і до моїх планів на наступні читання.
Номер три – це книга «Шум і лють» Вільяма Фолкнера. Про цю книгу я знаю лише те, що вона описує, це книга модерністська, описує якийсь рід, якусь сім'ю після поразки в громадянській війні, це значить про південь. І от про занепад, про розпад, про угасання, я так розумію, цього роду. Я такі речі люблю, я люблю такого плану саги, такі розповіді. Номером чотири йде книга «Ваш покірний слуга Кіт» Нацуме Сосекі. Що я знаю про цю книгу? Те, що вона японського автора. Що я читала про Японію, це, мабуть, лише «Тисячу осени» Якоба де Зута Мітчелла. Мені дуже сподобалося, я з задоволенням познайомлюся з цією культурою і далі, а тим паче, що коли присутній кіт, якийсь іронійний, дуже освічений кіт, який розповідає про історичні якісь нюанси, про культурні нюанси Японії, я думаю, що мені буде дуже цікаво. Я взагалі люблю іронічні, саркастичні, з гумором речі, і думаю, що вона мені дуже сподобається. Ну, не знаю, сподобається чи ні, але на поличках я її дуже хочу мати і прочитати теж хочу. Номер п'ять – це книга Олени Токарчук «Книги Якова». Я не читала нічого Олени Токарчук. Чому я вирішила почати прямо з такого фоліанту, з такої великої, ем, не можу вам сказати, не, не скажу зараз, що там детально розповідається в цій книгі. Я, чесно кажучи, абсолютно не знаю. Знаю, що мені хочеться в Токарчук щось почитати. Знаю, що мені книги Якова хочеться почитати. Отже, я хочу мати їх на своїх поличках. Номер шість – це книга, яка називається «Мої серед чужих» Олександра Бойченка. Все, що я знаю про цю книгу, це, звісно, що знову-таки нонфік. Це той вид нонфіку, який я читаю, який мені навіть подобається. Це те, все те, що пов'язано з літературою, про те, як краще навчитися читати, <laughs> не навчитися читати, я вмію читати добре, як краще розуміти книги. В цій книзі розповідається про письменників, розповідається про те, як їх читати, і розрахована вона, по-моєму, на якийсь там шкільний вік чи старший, чи який, я не знаю. Але я думаю, що <laughs> мені треба почати з азів. Під номером сім іде книга Донни Тарт «Щиголь». Це третя книга Донни Тарти і єдина, яка немає в моїй, єдина, якої немає в моїй бібліотеці. Я прочитала «Маленький друг», читала «Таємну історію», давно хочу перечитати в цьому році, восени. І Щиголя почала читати. Прочитала до половини, кидалася тією книгою, як не знаю як. Це була електронна книга, в електронці її читала і плювалася, сказала, що я її читати не буду. Але, прочитавши «Маленького друга» Донни Тарти, я зрозуміла, що все-таки я хочу дочитати, хочу ознайомитися з її творчістю у всьому тому обсязі, який є на українському ринку. Під номером вісім в мене йде книга «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа. Аж смішно стало. Я, яка абсолютно не любить е, літератури нонфік, щось цей список прямо аж таки е, переповнений цією літературою. Але ж знов таки ця книга про Про те, як розуміти українську літературу, про те, як вона, про її становлення, наскільки я розумію, чи про розвиток і таке інше, про людей, які цю літературу творили. Мені це дуже цікаво, і я хочу мати її на своїх поличках і з часом прочитати. Це такі речі, які я хочу, щоб в мене завжди були, що раптом в мене виникне таке бажання прочитати, щоб я потім не ходила і це бажання не злякала. Наступною йде книга, яка називається «Книга для дітей» Сюзен Байет. Я практично нічого не знаю про цю книгу, абсолютно нічого. Не знаю, які там сюжетні лінії, які там наративи, що там піднімається, який жанр цієї книги, я не знаю нічого. Але дуже багато наштовхувалася на те, що ця книга написана дуже гарною мовою, прямо таки всіх, кого я не бачила, хто її читав, дуже-дуже сильно радять. І та книга – це «Перехресні стежки» Івана Франка. Я б, напевне, і не звернула б на неї уваги, але якось Віра Агеєва в «Шалених авторках», по-моєму, бо ще десь, я не пам'ятаю, згадувала цю книгу, що вона це як зріз, ну, яку там двадцятого століття, наскільки я розумію, і там багато ліній переплітається, дуже багато питань піднімається. І взагалі я обділена українською літературою. В шкільній програмі в той час, коли я навчалася в школі, звісно, що не було абсолютно цих всіх книжок, які я хочу на свої полички, які я зараз збираю, ні книги, які відносяться до розстріляного відродження, ні шестидесятників, нічого цього не було. А все те, що було, ви розумієте, наскільки воно було вихолощене і наскільки воно віддавало комуністичною пропагандою. Тож я тепер хочу знайомитись з тією країною, якої я не знаю, якої в моїй школі не було, яку я взагалі пропустила, тому що цікавилася іншою літературою. А тепер, а тепер я вважаю, що прийшов час, і я постійно щось читаю. Потихеньку, звісно, і класику, і сучукрліт, але всі ці книги я хочу, щоб були в моїй бібліотеці. І ще що хочу сказати, чому я, власне, вибираю ем, видавництво «Кондор», е, тому що я хочу, щоб, ем, ну, наприклад, ця класика української літератури, в мене, я хотіла б взагалі, щоб вона була всі одного видавництва. Але виходить так, що ті книжки, які мене найперше цікавлять, немає їх у одного видавництва. Тож в мене максимально переважають зараз це «Кондор» видавництво і видавництво «Віхола», неканонічний канон. Далі йдуть одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий номер, це книги Шекспіра видавництва Абаби Галамага. І дуже хочу на полички, власне, саме ці книги видавництва Абаба Галамага. Мені подобається, як вони виглядають, подобається зовнішній вигляд. І я дуже хочу їх прочитати. Номер чотирнадцять – це «Жовтолика» Ребекки Кван. А от про «Жовтолику», коли вона вийшла, коли її багато хто прочитав, то чула я переважно лише, не переважно, а певно, лише позитивні відгуки. Що вона про літературу, про вкрадений текст, щось типу такого, а я такі речі, все, що зв'язано з літературою, з письменництвом, з письменниками, я дуже люблю, тож теж хочу на свої полички, теж дуже хочу прочитати. Отже, чотирнадцять – це «Жовтолика» Ребека Кван і п'ятнадцятий «Вавилон» теж Ребека Кван. Номер шістнадцять.
Чому у мої бажанки потрапив Тропік Рака Генрі Міллера, я пам'ятаю вже дуже-дуже смутно. І все, що я про нього пам'ятаю, це те, що тут розповідається про якогось письменника, знову ж таки, та <laughs> література, яку я люблю, але про якесь його злиденне життя, про якісь його поневіряння, чи в Парижі, чи ще десь, по типу такого. І я не знаю, чому мені так закортіло прочитати цю книгу, але, певно, хтось із таким захватом, захопленням так смачно про неї розповідав, що я вирішила, що я теж хочу бачити, що я теж це хочу відчути. Але я страшенно переживаю, щоб не було як з Орландом. Що мої всі чаяння, мої всі надії, мої всі е, якісь сподівання від цих книг, щоб вони не зламалися і не були м, нівельовані, скажімо так. На сімнадцятому місці я розмістила і на вісімнадцятому, сімнадцяте і вісімнадцяте місце – це м, дві книги, третя, четверта, які відносяться до саксонських хронік. У мене є перша і друга книги цих саксонських хронік. Чесно кажучи, я не читала ні першу, ні другу. Знаю, що до е, цієї серії входять чотирнадцять книжок. Дуже гарні відгуки чула. Всі. Не скажу вам абсолютно точно, чи це щось фентезійне, чи це просто а-ля псевдоісторичне, я не пам'ятаю. Отже, сімнадцяте – це «Володар півночі», саксонські хроніки Бернард Корнвелл. І вісімнадцяте – це «Пісня меча», четверта частина. Дев'ятнадцятим номером іде «Повелитель хаосу» Роберт Джордан. Це шоста книга із серії «Колесо часу», п'ять в мене є, шосту, звісно ж, я буду однозначно купувати. Ем, і однозначно хочу на свої полички, не спішу читати, я приблизно знаю половину цієї історії, я прочитала ще давним-давно. Не будемо говорити, якою мовою, і, але це не англійська мова. Отже, ем, я збираю, я не спішу, я знаю, що це класна річ, я знаю, що вона мені подобається, і я із задоволенням в будь-який момент хочу зануритися, мати під рукою всі ці книги. На двадцятому місці книга Джека Керуака «В дорозі». Про що вона точно знову вам не скажу. Щось американське, щось про дорогу, щось про ких, кого там, я не знаю, хіппі, не хіппі, не можу нічого сказати, але вона так само нав'язливо стукається в мій простір, що я вирішила, що однозначно маю її прочитати. двадцять один. Додала в бажанки «Осінь для ангела» Євгенія Пашковського. Не читала його нічого. Але, наскільки я знаю, вона написана дуже гарно, щось по типу Джойса чи Вулф Вірджинії, чи щось таке. І я вже, знаєте, якось задумалася, треба мені чи не треба, але це український автор, який пише дуже гарно, наскільки я знаю, який пише дуже образно. І в будь-якому випадку я хочу ознайомитися з його творами. двадцять два. Людина у високому замку. Філіп Дік. Про що ця історія? Це історія про те, як би розвивався світ, про альтернативну реальність, якби фашизм переміг.
І ще що цікаво, що тут не лише розповідається, як той світ розвивався, а й про те, що в тому світі є книга, яка розповідає про те, як би розвивався світ без фашизму. Книга «Молодий Адам» Олександра Троккі – це щось чи то псевдодетектив, і щось дуже таке чи саркастичне, іронійне, сюрреалістичне. Я вже й не пам'ятаю, але от так вона запала мені. Знову ж таки, та, також порівнювали автора десь щось із Джойсом і ще з яким, не пам'ятаю з ким з авторів. І я вирішила, що я теж хочу її обов'язково на свої полички, хочу почитати. Не знаю. Бувають такі книги, які ти дивишся на них і листаєш, читаєш анотацію, не, ніфіга не розумієш в тій анотації, але знаєш, що ти хочеш це прочитати. От це книга із розряду того. двадцять чотири – це Жанна Батальйонерка Геу, Геу Шкурупія. Не знаю, про що ця книга, і е, єдине, що мені треба про це знати, що це неканонічний канон, видавництво Віхола, і я її хочу на свої полички, я планую зібрати всю збірку неканонічного канону. двадцять п'ята товаришки Олена Пчілка, те саме, неканонічний канон, українська авторка, планую все це перечитати з часом і хочу мати на своїх поличках обов'язково. двадцять шосте місце. Черевички Божої Матері Марія Матіос. Давно хочу познайомитися з цією авторкою, нічого її не читала, вирішила, що хочу почати з Черевичок Божої Матері. Десь хтось мені в коментарях радив цю книгу, дуже дякую тим, хто порадив, ви мене зацікавили, і я її хочу прочитати, тож також додаю її до своїх бажанок в свій вішліст. Номер двадцять сім. Терор. Дон Сімонс. Я цю книгу починала читати, я її брала в бібліотеках. Я знаю, про що вона. Це книга про те, як два кораблі Еребус і Терор вирушили в пошуках проходу в Північно-Льодовитому океані, між океанами чи, чи між материками, я вже толком не пам'ятаю, але справа в тому, що це на реальних подіях написана ця книга. Ці два кораблі там таки і були, але вони назад не повернулися звідтіля, люди всі померли. Ну і автор, власне, описує те, як би могло це статися. Так, як написано, мені подобається, але ця книга читається достатньо, скажімо так, повільно. Бібліотечні книги я не люблю тримати довго. Такі книги я люблю, коли є в мене, я хочу відмічати, хочу мати її в себе. Ну, я такий жлоб, який хоче всі книги мати в своїй власній бібліотеці. Отже, наступною книгу двадцять вісім – це книга «Голокост Ф». Цезарія Збишховського. Це польський письменник. Я не пам'ятаю, про що ця книга. Звісно, про якийсь е, апокаліпсис і після нього як людство виживає, чи як воно з ним мириться, чи ще що, я не знаю. Але на той момент, коли я готувалася до відео, мене зацікавила ця анотація, я її закинула собі в бажанки, цю книгу, і теж її хочу на свої книжкові полички.
До цього ж розряду відноситься і книга Мота. Але на цей раз вона наших українських авторок. Там дванадцять оповідань. Хоч я не люблю коротку прозу, але така нагода познайомитися з дванадцятьма українськими авторками. Ну хто ж у мене таку нагоду? Тим паче така гарна обкладинка. І тут теж в деяких оповіданнях, наскільки я зрозуміла, присутній постапокаліптичний жанр. А також тут ну, розповідається про якийсь досвід жіночої переживання війни чи воєнних дій, чи щось такого. тридцять. Музей покинутих секретів Забужко. З Оксаною Забужко в мене поки що не склалися <laughs> ніякі стосунки, я маю на увазі книжкові. Я починала читати «Польові дослідження українського сексу», і вона мені хоч і сподобалася, але я в ній застряла. Вона для мене була занадто густа і не в той час, коли б я могла її сприйняти. Я тоді готувалася до від'їзду і була, знаєте, в такому настрої, ото як на валізах ти сидиш, або це в, в такій стадії збору постійного. Я не могла зосередитись і вирішила, що я до неї повернуся пізніше. Про музей покинутих секретів чула багато дуже хорошого. Люди прямо виводять її в найкращі року книги. Обов'язково хочу ознайомитися ем, із цією книгою теж. тридцять один. Сіміс Ніл Стівенсон. Це теж постапокаліпсис, щось про те, як місяць в нашій сонячній системі розлітився на сім шматочків і як люди справлялися, виживали, рятувалися і таке інше. тридцять два. Сміття. Дмитро Скочко, український автор постапокаліпсис. Це все, що треба знати про цю книгу і чому я хочу її до себе в бібліотеку. тридцять три. Таємна зброя. Хуліо Кортасар. Це та людина, яка, яка і хоч і не спонукала мене полюбити ніжно-ніжно малу прозу, але яка розбила те негативне моє ставлення до неї. Я читала «Всі вогні вогонь» його збірку, і я дуже під враженням. І чим більше проходить часу після того, як я її почитала, тим більше я в захопленні від неї. Хочу собі це Хуліо Кортасар, це теж збірка оповідань, і я її хочу бачити на своїй бібліотеці. Ще я хочу звернутися до вас, хто мене зараз дивиться. Може, ви маєте книгу «Гру в класики» Хуліо Кортасара, або, може, ви знаєте, де можна її купити. Вона раніше видавалася, зараз її ніде немає. Я на о ел ікс шукаю, її не знаходжу. Де її знайти, не знаю. Може, ви десь натикалися, може, вам не цікаво. Я дуже хочу її купити, я її викуплю, зрозуміло, не за всі гроші світу, але я дуже хочу познайомитися з романом Кортасара, не з його малою прозою. Буду дуже вдячна вам, якщо напишете мені в коментарі, якщо десь ви щось таке чули або знаєте, де можна купити. Може, ви знаєте, де можна купити, може, десь натикалися. Буду вам щиро вдячна. тридцять чотири. Франц Кафка.
Колись давно, мені здається, я щось читала, мабуть, «Замок». Я нічого не пам'ятаю, абсолютно. Знаю, що Кафка дуже важкий у сприйнятті, а може для когось він легкий. Я не знаю, може я б і не скоро почала його читати, тому що зараз намагаюся трохи зменшити дозу оцих високої полиці в своєму раціоні книжковому, тому що я трошечки зрозуміла, що я починаю заганятися, і мені це не подобається. Я хочу, я хочу отримувати максимальне задоволення від читання завжди, а не муку. Але останнім часом, в якому б творі я не читала, де б я не, хоч був він якого автора, я натикаюся на ім'я Франца Кафки. Я вирішила, що мені треба таки цю книжку обов'язково, і потихеньку я читала, що треба почати ознайомлення з його твором «Процес». Він написаний найбільш, скажімо так, зрозуміло, хоч він і трішечки, наскільки я розумію, якийсь, може, повільний, може, депресивний, там про, про бюрократію, якщо я правильно розумію, судову. От, тож я хочу цю збірочку, бо в ній є процес, в ній є частини якихось його романів, є оповідання, листування, ще щось. Ну, така, я думаю, досить солідна збірка. Хочу, власне, цю, знову ж таки, як я вже казала, я люблю збирати, я люблю, коли, якщо це є серія якогось видавництва, щоб були книги всі, ну, такі, знаєте, гарненькі, всі одинаково стояли, гарні, то це ж, ця, отже, ця збірка відноситься до серії, ну, доросла серія, чи якось так вона називається. В мене є цинамонові крамниці, і ще там далі будуть декілька книг, також цієї серії я також собі хочу собі на полички. тридцять п'ять. Гори, моря, велетні, Альфред Деблін. Вона не, як про неї кажуть, її не можна віднести ні до одного жанру. Там настільки дивна, химерна анотація, там скільки всього намішано, і я настільки її сильно хочу прочитати, тому що пишуть, що це дуже експериментальний твір. Я не знаю, чи я його зразу, чи я його осилю, чи я його почну читати і відкладу, але це постапокаліпсис, я думаю, що я зроблю над собою зусилля, щоб прочитати. Я хочу дуже познайомитися з цим автором теж. тридцять шість. Стрімка могила, Роберт Галбрейт. І цю серію я збираю також, в мене її всі книги я прочитала, перших дві читаю зараз в процесі читання третьої кар'єри лиходія. І, звісно ж, хочу стрімку могилу собі на полички. Мені дуже подобається, як пише Джоан Ролінг, дуже страшенно подобається. І Гаррі Поттер, звісно, куди ж без нього, і ця серія страшенно захоплива, тішуся, коли її читаю, і стилем написання авторки, і закрученістю сюжетів, і їхньою простотою, і складністю одномоментно, гарно описаними персонажами, абсолютно всім настроєм цієї книги, атмосферою цієї книги. Не можу передати, наскільки вона мені подобається. тридцять сім. Теорімен, Олександр Білогура, Олена Терещенко. Те ж саме, постапокаліпсис, український автор. Що ще треба для того, щоб ця книга з'явилася на моїх бібліотеках? Нічого, я її теж хочу. тридцять вісім – це Веріті Колін Гувер. Щось із містикою, по-моєму, зв'язано, чи із детективною лінією, щось такого плану.
Коротше, я хочу почати з, почати з Веріті, хочу познайомитися з Колін Гувер. Чи буду далі її читати, абсолютно не знаю, чи це моя авторка, чи ні, але ознайомитися хоч з одним твором я вважаю, що варто. Під номером тридцять дев'ять і сорок ідуть книги Джо Аберкромбі. У мене вже є його перший закон, я його прочитала. Він мені сподобався. Я не можу сказати, що сподобався на п'ятірку, тому що це темне фентезі, і воно переважно, як <laughs> для мене, складається з битв, боїв і такого іншого. А я не дуже таке люблю, я більш люблю, коли є якийсь, скажімо, гармонія у творах і не переважає чисто така войовнича складова. Хоч ці дві книги «Краще подавати холодно» і «Герої» позациклові, але все одно вони розповідають про цей всесвіт, і я однозначно хочу їх мати на своїх поличках і, звичайно, прочитати, тим паче, що тут я навіть не задумуюся, Аберкромбі пише дуже гарно. Так як він описує персонажів, певно, ніхто так їх не описує. сорок один. Шлях королів. Брендон Сандерсон. Ну, обходила я цю книгу, намагалась її обійти. Ну, така вона кабанчик, ну, така вона здорова. Ну, господи, думаю, скільки ж цього фентезі може бути в моєму оточенні, якщо я не дуже його сильно люблю. Так, я хочу знайомитися з цим жанром, але ну, не настільки ж багато. Але ось знову ж таки, скільки цих, скільки люди, люди в захопленні від нього, думають, та йолки-палки, ну чого ж вони в захопленні? Я теж хочу таке почитати, ну, якось теж мені треба. Але поки що хочу я лише першу частину, побачу, наскільки вона мені зайде, наскільки вона мені буде гарно читатися, тоді вже, власне, дійде діло до другої, до третьої, яка вже все скоро з'явиться на поличках ка ес де. сорок два. Шлях ріки. Наскільки я пам'ятаю, це видавництво «Лабораторія» Шеллі Рід написала. От ви знаєте, от слова зовсім, от слова абсолютно я не знаю, про що ця книга. І чогось думаю, що мені треба з нею ознайомитися. сорок три – це каста Ізабель Вілкерсон. Пам'ятаю, що дуже вона мене зацікавила, хтось про неї чи розповідав, чи десь я щось читала. Я вже в мене вивітрилося деталі то, тих моїх ем, читань чи слухань, але я дуже хочу її мати до себе на поличку, бо вважаю, не знаю чомусь, мені здається, що я повинна її прочитати. <laughs> Знову нонфік, господи. Ну ладно, хай буде. сорок четверта. Доба постів і карнавалів, Стефанія Демчук. Ем, Доба постів і карнавалів, щось про середньовіччя, щось про те, там, як що вони там жили, кохалися, ще що вони там, я не знаю, яка в них була гігієна і таке інше. Мене цікавить середньовіччя, я хочу про це почитати. Туди ж без Стівена Кінга. Я їй дивуюся, що це аж до сорок п'ятої книги дійшло, а я собі досі в бажанки не занесла ще ні жодної книги Стівена Кінга. Це якось трошечки, ви знаєте, абсолютно не годиться. Голлі. У мене є трилогія містера Мерседеса, в мене є Аутсайдер, оповідань в мене немає, але Тим не менш, Голлі – це продовження. Ще один нонфік, сорок шість. Мистецтво рівноваги Віри Агеєвої. Ну, але, як я казала, я люблю нонфік, який зв'язаний з літературою. Це щось про життєвий шлях і творчий шлях Максима Рильського. сорок сім. Аптекар Юрій Винничук. Читала, читала я «Танго смерті», не читала, слухала позаминулий рік, коли були блекаути, слухала його в аудіоформаті, дуже мені подобається, як він пише. Хочу прочитати аптекара, але з часом докупити і «Танго смерті». сорок вісім – це «Руїни Бога» від Кейт Аткінсон. Я читала «Життя за життям». Мені дуже подобається, як пише авторка. І отже, «Руїни Бога» – це розповідає про брата головного, головної персонажки «Життя за життям». Теж хочу прочитати і далі знайомитися з творчістю авторки. Мені подобається, як вона пише. Я впевнена, що будь-яка книга, будь-яка її книга мені підійде. І тому сорок дев'ять – це «Храм веселощів» цієї ж самої Кейт Аткінсон. Дуже подобається обкладинка, дуже подобається, що там намальовано, та тема, яка намальована. Я думаю, мені це теж дуже сподобається. п'ятдесят. «Сяйво», Стівен Кінг. Ну, звісно ж, я читала «Сяйво» неодноразово, але українською не читала. Тож дуже хочу перечитати українською і взагалі мрію про те, щоб всі книги Стівена Кінга, які видані в ка ес де, були на моїх книжкових поличках. Байдуже, що я їх колись читала, я їх все одно захочу колись перечитати. п'ятдесят один. Як я вже казала, це книга з дорослої серії ем, е, Роальд Дал і, боже мій, яка гарна назва «Коняка Фокслі». Це знову ж таки оповідання і байдуже, тому що, наскільки я розумію, вони дуже іронійні, вони дуже саркастичні, про що там абсолютно не знаю, але за коняка Фокслі обов'язково повинна бути на моїх поличках. І з цієї ж серії, ем, доросла серія, номер п'ятдесят два, Три листки за вікном, Валерій Шевчук. Це теж сага про яку сім'ю, але то чи то в Галичині, які роки, я не знаю, ну, хочу дуже сильно її на свої полички. Ну і п'ятдесят три, повість без назви, Валеріан Підмогильний. Отже, всі п'ятдесят три книги, які я занесла в свій вішліст, в свої бажанки, я вам сьогодні про них розповіла. Звісно ж, їх набагато більше. Буду рада вас бачити в наступних відео, буду щиро вдячна за підписку, за вподобайку і буду рада будь-якому коменту щодо своїх бажанок. Ну, все, що захочете написати, я буду рада будь-якому спілкуванні. Ну а зараз пока-пока!